Всім привіт, друзі! Знову невеличкий обзор Goblin Mine. Що на даний момент у нас змінилося, що залишилось стабільним? Стабільним залишилось те, що ми фармимо GMG монетки. Відповідно, на даний момент в мене відкрита перша, друга шахта. Буду копити монети для того, щоб відкрити третю шахту. Розробники обіцяють, що дохід за добу буде до 24 тисяч GMG монет. Відповідно, в вкладці ігри у нас на даний момент нічого не змінилося. Є дві високо ризиковані гри. Плюс розробники нам натякають, що скоро появиться експедиція, і є така інформація, що ще буде дві або три нових гри, крім існуючих на даний момент. Що в нас відбувається по наших зарезервованих GMG токенах? Відповідно, відкриваємо розділ інформації, відкриваємо вкладку "Дорожня карта" і рухаємось вниз. Ось така у нас вкладочка GMG токени. На даний момент зарезервовано майже 5 мільярдів 600 мільйонів токенів. Цифра щодня збільшується, але це є не критично, тому що це зарезервовано десь приблизно 15 плюс-мінус відсотків від загальної кількості токенів, які нам дають розробники. Тому що час є, можна фармити GMG токени, обмінювати їх в розділі "Обмін" або на TON, або на Solana. Я зазвичай користуюся обміном на TON. Відповідно, як бачите, розробники виплачують, є вивід наших TON на рахунок. Вони збільшили швидкість виводу, і тому на даний момент це займає від 12 до 24 годин. На даний момент. На даний момент в мене є 16 тисяч, максимум я можу обміняти на 1,05 тони. Але поки що в мене відбувається збір для того, щоб обміняти на золоті монети і, відповідно, відкрити та прокачати третю шахту. В принципі, на даний момент це по грі є все. До нових зустрічей.